Освітня підтримка у кадрі. Етика шостий клас. Дозвілля в житті людини. Чому виникає потреба у відпочинку і як її задовольнити? Навчання у школі та виконання хатніх справ потребує багато життєвої енергії. Після тривалої розумової чи фізичної роботи відчувається втома, яка погіршує ефективність. Зникає задоволення від неї, людина стає дратівливою. Втоми можна позбутися, чергуючи роботу з відпочинком. Саме відпочинок необхідний для відновлення втраченої енергії. Відпочинок може бути для кожного різним. Пасивний відпочинок допоможе розслабитися після напруженого трудового дня. Прикладом пасивного відпочинку є сон, читання, прийняття ванни, слухання спокійної музики, спілкування з природою тощо. Якісний сон допоможе перезавантажитися, відновитися та зарядитися. Він абсолютно важливий для роботи мозку, пам'яті, концентрації уваги, здоров'я та обміну речовин. Активний відпочинок полягає в чергуванні розумового та фізичного навантаження. Але чому в людей різні способи відпочинку? Адже у всіх різні інтереси. Інтерес – твоя зацікавленість у певних речах, людях, діях, які допомагають задовольнити потреби в інформації, спілкуванні, діяльності. Інакше кажучи, інтерес мотивує нас діяти. Інтерес спонукає займатися хобі. Хобі – улюблене заняття або розвага зазвичай у вільний час. Інакше кажучи, те, чим подобається займатися у вільний від роботи час. Тобі не потрібно робити щось настільки структуроване, як у школі чи на гуртку. Ти не відчуваєш додаткового стресу через своєчасне відвідування або виконання завдань. Робити те, що тобі подобається поза роботою, може бути корисним для психічного здоров'я. Тіна Кароль, українська співачка, любить піклуватися про свій сад. За її словами, це приносить радість і спокій. Анджеліна Джолі, американська акторка, колекціонує кінжали. Цікаво, що це хобі можна назвати сімейним. Акторка отримала його у спадок від мами і сподівається передати синові Медоксу. Багато людей люблять проводити дозвілля з тваринами. Справді, догляд за тваринами, ігри з ними є чудовим способом відпочинку. Але такий відпочинок обов'язково має бути безпечним. Тварини бувають різних видів і різного стану. Для кожного з них має бути своя етика безпечної поведінки. Якщо хочеш мати дозвілля, не гай часу, говорив Бенджамін Франклін.